Якою мовою викладається курс ACCA DipIFR? Якою мовою можна складати іспит DipIFR?
Ну, відповідь на перше запитання залежить від того, якою мовою ви плануєте здавати іспит. Бо бажано, якщо ви плануєте здавати іспит англійською мовою, а дипіфр виник вперше і існує до сьогодення англійською мовою, і багато наших колег в інших країнах здають дипіфр англійською мовою, то потрібно тоді і мати матеріали для навчання, і готуватися англійською мовою. Якщо ви вільно володієте англійською мовою, то, звичайно, можна готуватися і російською мовою, але знати лексику специфічну і робити декілька пробних іспитів англійською мовою і здавати англійською мовою. Академія Баланс, вона пропонує такий підхід, і ви можете в нас навчатися російською мовою. Я даю всі посилання на і питання з реєстрацією на англомовний дипіфр, а також все, що стосується глосарію та посилання на найкращі матеріали для підготовки до здачі дипіфр англійською мовою. Ми пропонуємо курс російською мовою, і ви можете здавати дипіфр російською мовою. Це теж міжнародний диплом, який можна конвертувати і далі продовжувати своє навчання в загальній схемі ACCA, здавати іспити ACCA англійською мовою і отримувати exemption и, тобто заліки декількох іспитів загальної схеми ACCA після успіху на екзамені DipIFR.
Дякую.